Ідеальне поєднання процедур для корекції фігури – це Zemits Abigon Pro. Він включає в себе процедуру кавітації, радіохвильового ліфтингу та вакуумного масажу одразу з РФ-ліфтингом. Крім того, функції РФ-ліфтингу виведені і для обличчя. Ви маєте дві маніпули – біполярну і триполярну, щоб ретельно опрацьовувати будь-яку ділянку обличчя, шиї та декольте. Для того, щоб процедури були ідеальними по своїй ефективності, апарат має працювати зі спеціальною апаратною косметикою. До апарату Zemits Abigon Pro вам знадобиться гель Zemits Ultragelic. Це гель, який використовується для кавітації, забезпечує гарну провідність ультразвуку до жирових клітин, щоб безпосередньо виникав ефект кавітації. Він є з нейтральним запахом, приємної консистенції та гіпоалергенний. Для того, щоб процедури радіохвильового ліфтингу проходили безпечно для шкіри, захист від термічного впливу вам забезпечить Zemits Giatight. Це гель на основі гіалуронової кислоти, який ще й додатково зволожує шкіру. Коли ви проводите процедуру вакуумного масажу з РФ-ліфтингом, вашим провідниковим середовищем буде олія. Для цього можете використовувати Zemits Dazzle Skin. Це є олія на основі аргани, мигдалю та олії виноградних кісточок, повністю натуральні компоненти, які, крім того, що проводять процедуру і забезпечують ковзання, ще й насичують шкіру поживними компонентами. Цей набір зараз є зі знижкою, тому можете телефонувати, менеджера нададуть вам всі деталі.